В цьому районі непогано розвивалась інфраструктура, відкривались нові магазини, будувались будинки. Загалом Склозаводський – спокійний район для літніх людей і молодих сімей. Але одного дня все змінилось. Вулиця Склозаводська у Бучі сильно постраждала від окупантів, адже саме звідси починалась окупація. Тут також знаходиться амбулаторія загальної практики сімейної медицини №3, історію якої ми зараз дізнаємось. Мене звати Мар'яна Шерстюк. Це другий випуск проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Ольга Муравицька працює в медицині з 1991 року. Нині старша медична сестра амбулаторії загальної практики сімейної медицини №3. І хоча в дитинстві мріяла стати вчителькою історії, обрала саме медичний фах, аби допомагати людям. Ці вміння стали безцінними під час окупації Бучі.
24 числа я зазвичай прийшла на роботу, але ж перед тим, уже, як я йшла на роботу, я вже бачила, що вже черги біля магазинів стоять, біля аптеки. І така інформація, тобто, що на Гостомель вже є, вже там бомблять наш Гостомель. Звичайно, були схвильовані, ніхто цього не чекав. Ми взагалі думали, що ну як це так, ми настільки мирна країна, ми нікому нічого поганого не зробили, тим більше зі сторони Білорусі. Ну, може, це щось, якась помилка, може, вони зараз розвернуться, полетять. Звичайно, всі вийшли на роботу, всі згрупувалися, почали люди до нас звертатися за допомогою. Тобто, ну, ми були, скажімо так, не обізнані в самій ситуації, що відбувається. Зразу, як вони ті вертольоти летіли над Гостомелем, то ми навіть виходили на вулицю, дивилися, що це робиться. Розумієте, перший день це взагалі було незрозуміло, як таке може в мирний час, таке може відбуватися.
Які були у вас рекомендації по роботі?
Ближче до обіду десь нам сказали, в кого дітки є, по можливості вивезіть дітей, евакуюйте дітей, тому що діти – це саме головне. Я як прийшла 24 числа на роботу, я вже залишилась тут в амбулаторії жити. Я вже додому не ходила, тобто я вже круглосуточно була тут, і ми надавали допомогу всім, хто до нас звертався.
До якого періоду амбулаторія повноцінно функціонувала?
До 3 числа, поки вже вони не зайшли до нас в амбулаторію. Люди прийшли на прийом і кричать уже, що вже тут біля нас, тобто танки, тікайте, ховайтесь, уже танки. То ми отак схватилися і під амбулаторію, в підвал.
Як довго вони перебували в амбулаторії?
Ніч вони були, отут вся вулиця була заставлена танками їхніми, танки, БТРи, там же ж вони більші, менші машини. Ми в підвальному приміщенні були, вони були в амбулаторії, вони стукали до нас 3 рази. Я просила тих людей, які сидять, я кажу, просто сидимо тихо, навіть не дихаємо, не шевелимося. Вони стояли, курили, говорили, кричали, а потім вони перелізли через клумбу і туди в вікно заглядали, світилися, тобто дивилися, чи є хтось в приміщенні. Вони ночували тут в амбулаторії, їх було дуже багато. На слідуючий день вранці ми так вийшли звідти з тої сторони за угла, ми побачили, що танків вже немає. Ми теж через той чорний вход, я відкриваю своїм ключом двері, руки, звичайно, трусяться. Ми могли б зайти туди, вони могли б усередині бути. Тобто, ми не знали, що нас чекає. Нам ще казали, що не йдіть, там може бути заміновано, там можуть бути розтяжки. Тобто, тоді ми не думали, що це настільки, знаєте, може бути серйозно. Ми зайшли, слава Богу, нікого не було, то ми вже давай позабирали вже там хліб, продукти, які були, вже там такі стільці, кушетки. Пам'ятаю, що цілий кульок для сміття шоколадок був, печиво було, то я ще забрала туди людям у підвал. На слідуючу ніч ще були, но небагато. То було чути, що вночі хтось іще ходив в амбулаторії. Тобто, скільки їх було, хто там був, я не можу сказати. А потім вони ж були то знизу вже на заводі.
Які пошкодження вони нанесли?
Розбили центральні оці двері, прострелили вони. І скло вони розбили. Всередині таке, знаєте, як свині, вони є свині. Тобто все було порозкидано, все було порозвернуто, курили, пили, все розбите.
Яким чином постраждала амбулаторія?
То цей будинок, що біля нас, тут був приліт, і осколками повністю ця частина були вибиті шибки, на криші були пробої. Ця сторона дуже у нас постраждала із-за цього, що був прильот. Замка не було. Тут ми такою прутом металевим закривали.
Зараз це облаштоване приміщення, воно завжди таким було?
І воно було таке страшне до цього. Тут взагалі було пісок, тут були якісь доски, будівельні відходи, тобто двері були такі старенькі, ржаві, взагалі в дирках розбиті, що одні, що інші. Тобто, було звичайне підвальне приміщення, яким ніхто не користувався. А зараз, оце завдяки нашій міській раді, оце зробили таке, облаштували для Для нас, мешканців.
Як тоді росіяни поводились з людьми, котрі тут перебували?
Вони три рази нам в двері стукали. Двері були ми зсередини таким металевим прутнем закрили. І отут сиділи в куточку під цією стіною, ну, більше 30 чоловік нас було. Я таки просила Бога і просила, кажу, люди, сидіть, просто навіть не дихайте, мовчіть, навіть не дихайте, бо десь якийсь один шорох, вони зрозуміють, що тут люди є, і вони, ну, тобто ми не знали, що від них чекати. Вони, отам у нас є віконце, отуди перелізли через клумбу, і те вікно ліхтарем, отак по стіні почали світити, тобто дивитись, чи є в приміщенні люди, чи немає, а ми ж тут з цієї сторони сидимо.
А медичну допомогу росіяни у вас якусь просили?
Ні, не просили, і ми б їм уже надали, ми знали, що їм надати, вони б звідси не вийшли. Як ото бабка пирожки дає, знаєте, то в нас би тут другий метод був, медичний, ми б їм надали. Ну, надавали допомогу, були наші поранені, звернення були хлопці тут, і пожежа була, оце що приліт був, тобто вони пошкоджені були, ну, погоріли і надихались чадним газом і димом. І отут прямо в піску, отут на досках капали, підключали систему, одна тримала систему, другу капала. Отут були в нас ліки пофасовані, там в одній коробці від тиску, в другій коробці знеболюючі, там в цій коробці ще якісь перев'язувальні матеріали, тому що зразу, як оце таке коснулось, то навіть люди місцеві, вони приносили, казали, нате, ось у мене якісь ліки в коробці є, вони мені не треба, нате, може комусь треба буде. Ми почали якісь простирадла рвати, робити бінти, тому що ми не знали, що нас чекає. Приходили люди, тобто, ну, надавали тут допомогу. Але був один випадок такий, там на гаражах поранили мужчину, і його жінка, ну, його жінка єлі його вже до нас сюди дотягнули його. Він дуже багато втратив крові, зробили тут уже йому зупинку крові, тобто жгут наклали, там почистили, перев'язали. Ну і ми між собою почали радитися, що він, ну, якщо він тут лишиться, він просто не доживе. Він не доживе, бо там таке було пошкодження, що там треба було професійне таке хірургічне втручання, там треба було зашивати, ушивати, там треба було постійно капати. Поклали його на тачку і через блокпост повезли його просто в лікарню. 9 числа, я не пам'ятаю, хтось в підвалі, хтось із наших сказав, що є можливість виїхати, евакуація. І в нас тут, ну, в першу чергу з дітьми, тобто зібралися і поїхали, і ми ввечері дивилися. Тут така прямо, знаєте, туди на Забуччя такий ряд машин стоїть, вже темніє, а вони стоять, їх не пропускають. Це було 9 число. Потім 10 числа, то теж вже люди звідси, ну, хто хотів, вже виїжджав 11-го. Плакали, обнімалися. І дехто казав, що може ми зустрінемося, може ми не зустрінемося. Тобто ми ж не знали. Ми не знали, що буде далі. 12 числа вранці позвонила мені дочка, і вона мені каже: мам, якщо ти сьогодні не виїдеш, ти вже не виїдеш взагалі, тобто вас вже не випустять.
Як відбувалось повноцінне відновлення роботи амбулаторії?
Повноцінне відновлення вже було з травня місяця. Квітень місяць тут був лікар, який залишився в Бучі, не виїхав, тобто він тут надавав людям допомогу. А з травня місяця вже повернулися сюди колеги, тобто лікарі, медичні сестри, і вже почалось відновлення. Першим ділом почали прибирати, тобто скло оце, бо вікна всі ж вони були пошкоджені, були плівкою забиті, то ми вже давай ту плівку відривати, тобто прибирати, наводити вже лад і вести прийом, тобто повноцінний прийом вести.
Які нові види послуг з'явилися після вже деокупації і відновлення?
Саме головне, що у нас почали працювати психологи. І психологи працюють постійно, вони кожну п'ятницю до нас приїжджають, дуже багато звернень, і доросле населення, і дитяче населення. Це дуже, дуже важливо, я вважаю. В нас дуже часто приїжджають з Академії медичних наук лікарі, тобто наші мешканці нашого району і не тільки нашого району мають можливість обстежитися. І, наприклад, якщо там якийсь виявляється діагноз чи що, то вони до себе забирають туди на повне лікування, обстеження, тобто у нас є така можливість. Приїжджали, робили ми рентгенографію, обстеження, тобто приїжджала виїзна бригада.
Часто користуються цими послугами?
Психолога часто, щоп'ятниці є люди. З Академії медичних наук також вони нам пропонують, якщо у вас є люди, будь ласка, там, ви кажіть нам, ми будемо приїжджати, кого нам треба спеціалістів брати, кардіолог, невропатолог, тобто, в кого більше потреба, ми будемо приїжджати, і вони з задоволенням до нас приїжджають і надають допомогу нашим людям.
Дякую вам за це інтерв'ю, за щирі розповіді про ті події.
Я дуже рада була вас бачити.
І я.